Ось це етанол, він же етиловий спирт. І як ви всі прекрасно знаєте, спирт добре горить. Тож виникає логічне питання, а чи можна рідинами на основі спирту обігрівати будинок? Чи буде це взагалі вигідно? Кажу одразу, я не розглядаю таке опалення як щось постійне, що може, наприклад, замінити природній газ, а дивлюсь на нього виключно як на щось тимчасове, наприклад, в період блекаутів. Ось, наприклад, отакий біокамін, який можна було б заправити спиртом. Він міг би частково підтримувати температуру в кімнаті. Також в інтернеті багато саморобних горілок на спирту, які придатні для приготування їжі. Словом, давайте порівняємо вартість тепла, отриманого при спалюванні спирту, наприклад, з вартістю тепла від горіння от таких газових пальників. І основне питання, чи зможе опалення міцним алкоголем бути дешевшим за опалювання бутаном? І забігаючи наперед, скажу, що висновки шокували навіть мене. Газ можна купити в різних балонах. Я вирішив розглядати саме ось такі, ось такого формату. І найдешевша ціна, яку я знайшов, це 170 гривень за 500 грам. Газ, який тут використовується, це бутан. Вага ємності вказана 0,5 кг, але будемо вважати, що це вага чистого газу всередині. Тож виходить, якщо пів кілограма бутану коштує 170 гривень, то 1 його кілограм буде коштувати 340 гривень. Кількість тепла, котра виділяється при спалюванні 1 кілограма бутану, дорівнює 45,7 мегаджоулів. Переводимо мегаджоулі в кіловати, тому що з кіловатами нам працювати легше. Ми отримуємо 12,7 кіловата. Розуміючи вартість 1 кілограму бутану та кількість кіловат енергії, які знаходяться в ньому, розраховуємо, що 1 кіловат тепла буде коштувати 26,8 гривень. Звичайно, це дорого, але я повторю, що це в тому випадку, якщо ви купуєте ось такий балон. Якщо ви, наприклад, його заправляєте, то ціна буде зовсім інша. Тож давайте одразу проведемо розрахунок по чистому спирту. На просторах інтернету я знайшов ось таку мінімальну ціну – 85 гривень за літр. Етиловий спирт технічний. Також для розрахунку нам потрібна буде ось така табличка – питома теплота згорання палива. Саме звідси ми візьмемо показники. Помноживши теплоту згорання етилового спирту на його густину, ми знаходимо, скільки енергії міститься в одному літрі. Переводимо цю енергію в кіловати, щоб нам було зручніше її розуміти. Знаючи вартість одного літру та кількість енергії, котра в ньому зберігається, знаходимо ціну 1 кіловата. І виходить, що 1 кіловат тепла, отриманий при спалюванні спирту, буде коштувати дещо більше, ніж 13 гривень. І це, я вам скажу, доволі дорого. Але конкретно з цих розрахунків видно, що енергія, отримана при спалюванні спирту, вдвічі дешевша за енергію, отриману при спалюванні бутану. Але існує ще одне цікаве запитання.
А наскільки взагалі реально знизити собівартість спирту? Ми розуміємо, що спирт виробляється в технічних умовах, на заводах. Для цього використовується складне обладнання, людям начисляється заробітна плата, платяться податки, рента. І все це формує собівартість.
Looks good. We'll finalize approvals once the
А якщо від цього всього відмовитись, наприклад, купили пшеницю по ціні 8 гривень за кілограм, також купили цукрових буряків по ціні 3 гривні за кілограм. У нас є сонячні панелі, котрі дають нам влітку безплатну електрику, яку ми і використовуємо для дистиляції нашого сусла. Ці процеси ми виконуємо самотужки, тож зарплату самі собі не нараховуємо. Я знаю, зараз економісти будуть мене хейтити за такі розрахунки, але просто задля цікавості
It's not matching the forecast.
It's a hard miss.
порахуємо, наскільки взагалі реально максимально знизити собівартість самогонки.
We need to recalculate. Something's off in the assumptions.
Воду ми беремо з криниці, вона у нас безплатна. Обладнання не амортизуємо, просто достали старий дідовий самогонний апарат з горища, його і використовуємо. Тож на яку ціну ми можемо сподіватися? Вихід етилового спирту з пшениці або жита складає 0,33-0,35 літрів на 1 кг зерна, а ми купували його по 8 гривень. По затратах на пшениці собівартість 1 літру спирту буде складати 23,5 гривні. Якщо такий самий розрахунок провести по буряках, то тут буде 33,3 гривні за 1 літр. І підставляючи вже ці показники в наші розрахунки, ми отримаємо, що вартість енергії, отриманої при спалюванні саморобної самогонки з пшениці, буде складати приблизно 3,6 гривень за кіловат, а з буряків дещо більше 5 гривень. Тобто ми бачимо, що спирт може бути відносно дешевим тимчасовим джерелом енергії, але навіть без всяких маніпуляцій він фактично вдвічі дешевший, ніж опалення бутаном з от такого пальника. Але саме основне, що варто зазначити, і чим би ви не надумали обігрівати ваш будинок, завжди пам'ятайте про техніку безпеки. І у випадку зі спиртом ніколи не тушіть його водою, тому що він легший за воду і буде банально вспливати. Краще використовувати для цього мокру тканину. Друзі, поставте лайк під цим відео, це дуже важливо для розвитку саме україномовного YouTube. Наразі в мене все. Дякую за перегляд. Нехай в вашому будинку за будь-яких обставин буде тепло.